Вправа номер сімсот шістнадцять. Доведіть, що немає коренів рівняння. Номер один. Х квадрат мінус чотирнадцять х плюс п'ятдесят два дорівнює нулю. Давайте спробуємо згорнути даний тричлен, подати його у вигляді квадрата. Дивіться, х квадрат маємо перший вираз в квадраті. Далі, мінус чотирнадцять х це має бути подвоєний добуток. Тобто два помножене на перший вираз та помножене на другий вираз. У нас чотирнадцять х. Тут ми забрали вже два х. Тобто другий вираз має бути сім. Тепер дивіться, я зроблю е, е, таку, таку річ. Я візьму другий вираз, квадрат другого виразу, сім в квадраті, добавлю та відніму сім в квадраті. Так? Щоб нічого не змінити. І тут у нас залишається ще плюс п'ятдесят два. Дорівнює нулю. Дивіться, три перші одночлени. Цей тричлен я можу згорнути у квадрат різниці. Це буде х мінус сім в квадраті. А тут у мене залишається мінус сорок дев'ять плюс п'ятдесят два. І все це дорівнює нулю. Тобто х мінус сім в квадраті мінус п'ятдесят два мінус сорок дев'ять – це в нас буде плюс три дорівнює нулю. Тепер перенесемо три в праву частину та отримаємо, що х мінус сім в квадраті дорівнює мінус три. А такого в нас бути не може. Любе число, любий вираз, який піднесено до парного показника степеня, набуває додатніх значень. А отже, х мінус сім піднесено до квадрата має бути додатнім. А тут у нас х мінус сім піднесено до квадрату дорівнює мінус три. А отже, такого бути не можна. З точки зору математики це значить, що рівняння коренів немає. Номер два. чотири х квадрат мінус два х плюс один дорівнює нулю. Давайте чотири х в квадраті представимо як х квадрат плюс три х квадрат. Далі мінус два х плюс один перепишемо. Дивіться, якщо я візьму перший доданок, третій та четвертий, ці три, е, цей тричлен можна згорнути до квадрату різниці. Це в нас буде х мінус один в квадраті. Дивіться, якщо я розгорну даний квадрат, це отримую х квадрат мінус два х плюс один. Ось маємо. Далі, плюс, що в нас залишилося? три х квадрат дорівнює нулю.
Що ми отримали? Х мінус один в квадраті, а три ікс у квадраті я перенесу в праву частину, отримую мінус три ікс в квадраті. Дивіться, вираз, піднесений до квадрату, набуває завжди додатніх чисел, додатніх значень. Тобто х мінус один в квадраті завжди є додатнім. Х в квадраті також є завжди додатнім. Тобто мінус три ікс квадрат завжди є від'ємним. А такого бути не може, що х мінус один в квадраті, який є додатнім, буде дорівнювати від'ємному числу. З точки зору математики, це значить, що дане рівняння коренів немає. Вправа номер сімсот сімнадцять. Доведіть, що даний вираз набуває додатних значень при всіх значеннях х. Укажіть, якого найменшого значення набуває цей вираз і при якому значенні х. Номер один. Х квадрат мінус шість ікс плюс десять. Давайте розпишемо. Х квадрат – це перший квадрат. Мінус шість ікс має бути подвійним добутком, тобто два помножене на перший вираз х. Та що в нас залишається? Маємо отримати шість ікс, а в нас уже є два ікс. Тобто другий вираз, щоб отримати шість ікс, маємо помножити на три. Тобто другий вираз – це у нас три. Тепер дивіться, щоб згорнути цей вираз до квадрату, що ми зробимо? Ми візьмемо, додамо квадрат другого вираза, три в квадраті, та щоб нічого не змінити, віднімемо цей квадрат другого вираза. Так, далі у нас залишиться плюс десять. Ось цей тричлен можемо згорнути у квадрат різниці. Це буде х мінус три піднесене до квадрату. У нас далі залишається мінус дев'ять плюс десять. Дорівнює х мінус три піднесено до квадрату, мінус дев'ять плюс десять – це в нас буде плюс один. Дивіться, х мінус три в квадраті завжди буде набувати додатних значень. Так? Ще й до цього додатнього числа ми додаємо одиницю. Тобто весь цей вираз при любому значенні х буде завжди набувати додатні, додатні значення. Так? Тепер давайте від, е, е, вкажемо, яке найменше значення набуває цей вираз і при якому значенні х. Дивіться, коли у нас х, наприклад, дорівнює нулю, тоді мінус три в квадраті це буде дев'ять, дев'ять плюс один – десять. Так?
А тепер давайте подивимося, чи може цей вираз х мінус три в квадраті набувати нульове значення, дорівнювати нулю? Так, коли х дорівнює три. Коли х дорівнює три, три мінус три – нуль, цей вираз набуває значення один. Тобто найменше значення цього виразу – це один, яке він набуває при х дорівнює три. Номер два. шістнадцять х квадрат плюс двадцять чотири х плюс двадцять п'ять. Так само давайте виділимо квадрат. Маємо шістнадцять х квадраті. Це у нас чотири х піднесене до квадрату. Далі шукаємо подвійний добуток. два на перший вираз на чотири х, це буде вісім х, а нам потрібно двадцять чотири. Тобто потрібно помножити на три. три – це другий вираз. Тобто давайте додамо три в квадраті, щоб виділити квадрат, та віднімемо три в квадраті, щоб нічого не змінити. Так? Та плюс двадцять п'ять. Цей тричлен, ось він. Давайте згорнемо в квадрат, отримаємо чотири х плюс три піднесене до квадрату, мінус дев'ять плюс двадцять п'ять. Дорівнює чотири х плюс три піднесене до квадрату, мінус дев'ять плюс двадцять п'ять буде плюс шістнадцять. Будь-який вираз, піднесений до квадрату, завжди набуває додатніх значень. Якщо ми до додатнього значення додамо додатнє число, цей вираз буде набувати завжди додатніх значень при всіх значеннях х. А тепер давайте знайдемо найменше значення, яке набуває цей вираз. Найменшим буде е, значення шістнадцять, так, коли чотири х плюс три буде дорівнювати нулю. Давайте знайдемо значення х, при якому чотири х плюс три буде дорівнювати нулю. чотири х плюс три дорівнює нулю. Вирішимо це рівняння. чотири х дорівнює мінус три, а отже х дорівнює мінус три четвертих, мінус нуль сімдесят п'ять. Тобто, коли х дорівнює мінус нуль сімдесят п'ять, цей вираз набуває найменшого значення, яке дорівнює шістнадцять. Номер три. Х квадраті плюс х плюс один. Давайте спробуємо виділити квадрат. Маємо перший квадрат – це х квадрат.
Х це має бути подвійним добутком, тобто два помножити на х. І дивіться, на що нам потрібно домножити два ікс, щоб отримати х? На одну другу. Тоді два та два скорочуються, і в нас залишається х. Тобто другий вираз – це у нас буде одна друга в квадраті. Щоб нічого не змінилося, я додам одну другу в квадраті та відніму одну другу в квадраті. Та ще, що у нас тут залишилося, плюс один. Цей тричлен згорну в квадрат, отримаємо х плюс одна друга в квадраті, а тут в мене залишиться мінус одна четверта плюс один дорівнює х плюс одна друга в квадраті та плюс одиниця мінус одна четверта, це в нас буде три четверті. Так само, дивіться, вираз, піднесений до квадрату, є завжди додатнім. Коли ми до додатнього числа додаємо додатнє число, результат – це буде додатнє число. Отже, даний вираз буде набувати додатніх значень при всіх значеннях х. А тепер давайте знайдемо найменше значення, яке набуває цей вираз. Х плюс одна друга в квадраті завжди додатнє. Так? Тобто найменшого значення він буде набувати, коли він обертається на нуль. Так? Тобто найменше значення цього всього виразу – це значення х, при якому цей вираз набуває значення три четвертих, це в нас буде х плюс одна друга дорівнює нулю. Тобто при х дорівнює мінус одна друга.